Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Їжа без правил. Зараз тобі поділюся дуже цікавим рецептом. Це сосиска в тісті. Пам'ятаєте вкус дитинства в столових, в шкільних столових раніше дуже полюбляли цю страву, цю випічку. Да? Чим ця страва буде корисна і чому я її взяв до уваги? Тому що вона дуже швидко готується, виходить смачно, якщо у вас є маленькі діти, це внуки, да, та і дорослі, їм, я думаю, вона зайде, ця страва сто, сто процентів. До речі, не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал, бо, якщо ти вже замітив, якщо будеш слідкувати і повторювати за мною, як я готую страви, в тебе вийде навіть краще, ніж у мене. Бо все готується дуже легко і дуже швидко. Так, що нам потрібно для оладків? Це борошно, це кефір, в мене пів літра, це яйце. Все вбиваємо, перемішуємо. Бачиш, якщо будеш за мною повторювати, то в тебе все вийде. Все перемішуємо, додаємо борошно, тісто у нас повинно бути густувате. І в кінці головне не забути додати трішки соди. Да? Сіль та цукор за смаком додаємо. Я додаю трішки, щоб вони більше були як солодкуваті, якщо ви замітили. Можливо, якщо вам подобається більше солоні, додавайте менше цукру. Ось бачите, додаємо, в мене чуть менше пів чайної ложки соди. Я додаю і залишаю на півгодинки, щоб тісто відпочило. А також, якщо у вас тісто було трішки жидкувате, воно нагусне. Бачите, пройшло півгодинки. Потім, якщо воно у вас все рівно жидке, додаємо рідке, додаємо борошна. І поки це все перемішуємо, ставимо сковорідку вже з олією. Да? Беремо сардельки або сосиски. Обов'язково, щоб вони були, ну, на мою думку, молочні, вони будуть смачніші. Це можна сюди взяти і ковбасу смачну, да, наприклад, яка вам подобається. Но бачите, як добре все це обвалюємо в тісті. Мені потрібно було, наступного разу я зроблю тісто густіше. Бачите, воно трішки збігає. І все добре обвалюємо. А також ще головне, не забудьте, бо як я ось далі побачите, я забув їх вовремя перевернути. Зараз все закидаєте це в сковорідку, накриваєте обов'язково кришкою і прикручуєте газ.
І не засиджуйтесь, не відволікайтесь на інстаграми, на тіктоки, бо вийде так, як в мене з однієї сторони, ось бачите, вони трішки, скажімо так, підрумянились до чорного кольору. Ну, вже з іншої сторони, тут вони вже будуть такі, як потрібно. Також не забудьте передивитися інші відео, бо дуже багато цікавих рецептів буде на моєму каналі. І ось бачите, все. Я вже приготував тарілку, у мене там бумажне полотенце, ось бачите, яка краса вийшла. Ну, з однієї сторони, правда, трішки підгоріла. Якщо ви переглянете мої наступ... всі відео на каналі, ви побачите, що дуже легко можна готувати страви, ті, що є на моєму каналі. Бо цей канал для тих людей, в яких немає дуже багато часу на готування, які цінять свій час, а також, як вияснилось, дуже багато людей, які не вміють готувати навіть отакі страви, які легко готуються на, та потім смачні. Можна побалувати смакотою свою родину. До речі, якщо у вас є внуки або діти, вони будуть в захваті від цієї справи. Да, якщо ви на П П слідкуєте за своєю фігурою, то дуже часто такі страви готувати та вживати не рекомендується, але коли-неколи себе побалувати можна. До речі, зацініть, як вам, як вам мій новий монтаж. Я навчився монтувати по-новому. Напишіть в коментарях. Бачите, ось така краса вийшла. Можливо, якщо у вас є свій рецепт, діліться в коментарях, або якщо ви приготували, напишіть в коментарях, як вам така сосиска в тісті. Ось бачите, вже наступні вийшли куди краще, бо я вже не відволікався на інтернети. Не забудьте, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, за що я вам буду дуже вдячний за те, що ви підтримуєте український контент, український YouTube. Ось отака красота, краса вийшла в нас. Тому смачного, готуйте, діліться в коментарях своїми отзивами, що у вас, у вас вийшло. Смачного!